Всім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. Покажу захисні елементи, мікротекст і ультрафіолетовий захист, як в банкнотах, в грошах. Так, обережно пінцетом переверну, зі всіх сторін вам покажу. От, як бачите, нова в ідеалі. Так, мікротекст на фоні неба, ось там він, над кораблем. Англійськими великими літерами, мікротекстом Борис Грох, автор картини. Є, показав. І ультрафіолетовий захист. Покажу. Тут три елементи світиться. От в ультрафіолеті, це без ультрафіолету. Так вони білі, W літера номінал, герб і рік. Так вони білі, в ультрафіолеті розові. Ну все. Знайти мене можна по тегу в гуглі bro999x англійськими літерами. Маю різних багато марок. Звертайтесь. Всім пока.